Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю я чула казку. Чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина. Без тенденційної мети, бо він же був дитина, ні. Він розказував її із простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в риму строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жорстке нам заглядало в душу. Усе лякало нас, трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть в груші цій старій ми певності не мали. Хто знав, про що й гілки на мигах промовляли. А найстрашніші нам були у ті ставні тополі, що вшикувалися в ряди запевне злої волі. Бо все те запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався. Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Усі людські пути й кайдани зривав єдиним рухом. Його здолати не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, то жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать, ні, часом кара Божа. Спіткала велета у сні пригодонька негожа. Ліг велет, думав на часок, а спить уже століття. Землею заснітився весь і марить про страхіття. Бо скористались вороги з його страшної млості, безкарно трощать з нього кров і трощать білі кості. Вже уснували тіло все залізними дротами, ми припали до глибоких ран неситими ротами. Не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить кам'яним сном, хоч терпить люті муки. Часами болісно у сні наморщать густі брови, тоді стинаються, шумлять гаї, ліси, діброви.
Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля стрихнеться. Та не бояться вороги, гадають, ет примара, але очухне Божий гнів, минеться й Божа кара. І встане велетень землі, розправить руки грізні, і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Усе, що налипло на йому, одразу стане руба. Я спинилась. Нам обом волосся стало дуба. Коли ж він стане? Тремтячи спитала я хлопчину. За рік, сто рік, чи за безрік, а може, сю хвилину. Ну, тут раптом вихор налетів, з дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана сторона моя, коханий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.